Шановні колеги, і сьогодні ми поговоримо, чи сезон пилкування є викликом для дітей з алергічними захворюваннями. Ви бачите, що в Україні саме пилкування починається з березня місяця і закінчується аж по жовтень. І це обумовлено пилкуванням і дерев, і рослин, злакових трав, і бур'янів. І найперше, перший пік такої захворюваності на алергічні захворювання – це весняний пік з максимальною вираженістю в березні-квітні і обумовленим пилкуванням дерев. Другий пік захворюваності – це є весняно-літній і обумовленим пилкуванням злакових трав з максимальною вираженістю пилкування в травні-червні. І, відповідно, третій пилковий період обумовлений пилкуванням бур'янів. Він найбільший з максимальною вираженістю в серпні і вересні. Але ми маємо сьогодні в світі глобальну проблему глобального потепління. І це обумовлює раннє та подвійне цвітіння трав, дерев, чагарників. І це накладує на певну тривалість і тяжкість симптомів у пацієнтів і перекривання різних джерел пилкування. Найбільш клінічно значущими джерелами алергенів дерев, ви бачите, це є соснові, платанові, маслинові і букоцвітні. І найбільш в Україні поширені це вільха, береза, граб, лещина, бук, дуб, бузок. Але останнім часом в зв'язку з озелененням парків, приватних осіб набуває сенсибілізації значної це алергія до кипарисових. Але і інші дерева теж, особливо в південних регіонах, мають значення такі, як ясен, персик, платан, можжевельник. Слід сказати, що топом сенсибілізації в Україні саме весняний період є це пилок букоцвітних дерев, це береза, ліщина і вільха. І ось на слайді ви бачите саме сережки цих дерев і пилкові зерна. Щодо другого піку, який обумовлений пилкування злакоцвітних, це і рослини, які відносяться до бамбукових, тросникових, лорисових, просових, мятлікових. Але в Україні найбільш поширеними є тимофіївка і сенсибілізація до цих рослин. Тимофіївка, райграс, їжа, мятлік, колосок. А в субтропічних і тропічних регіонах і в південних регіонах може набувати поширеності сенсибілізація до бермудової трави, до сорго, до проса. Щодо осінньої хвилі пилкування, то на сьогодні ідентифіковано 35 алергенів пилку бур'янів. І найбільш поширеними бур'янами в Європі є амброзія, полин, соняшник, Постиниця, пролісок, амарант, курай, мар. Але найбільшу поширеність в Україні мають от три таких дуже важливих алергенних джерела, як амброзія, полин і лобода. Не слід забувати, що важливим чинником довкілля залишаються і спори грибів, які теж мають і сезонний характер, особливо під час дощів. Дощі вважається рай для грибкових спор, і опади вимивають з атмосфери пилок та спори і збільшують їх концентрації при землі. Особливо це стосується таких алергенів, як алерген альтернарії і кладоспоріуму, які вважаються зовнішніми алергенами, але теж можуть спричиняти і проблеми в помешканнях. Серед, бачите, альтернарія, кладоспоріум, ми говорили, особливо серед дітей, у дітей молодшого віку найчастіше це набуває поширеності, і це є важливим маркером тяжкого перебігу бронхіальної астми. Щодо внутрішніх алергенів внутрішнього помешкання, які теж діють і в період сезону, це є саме аспергіли і пеніцилин, але до них в меншій ступені поширеності і особливо серед дітей. На жаль, в період війни теж на пацієнтів, коли ми відховаємося в бомбосховищах, продовжують діяти і алергени бомбосховищ. І це алергени і домашнього пилу, домашніх тварин, тарганів, комах, і щурів, і знову ж, бачите, набуває поширення також алергія на цвіль, і алергени гризунів теж можуть мати в залежності від якості, безумовно, бомбосховищ. Найбільш поширеним проявом, клінічним проявом сезонної алергії є алергічний риніт і ринокон'юнктивіт. І за останні 25 років значного поширення набуває саме алергічний сезонний ринокон'юнктивіт, який в популяції складає до 40%. І таке зростання за останні роки перевищує майже 8 разів темпи зростання загальної поширеності захворювань серед дитячого населення. Основними симптомами алергічного сезонного риніту це є виділення з носу, чхання, свербіж, що є такими симптомами вираженими, які відрізняють, наприклад, від сезонного риніту, від інфекційного риніту, і також симптом закладеності носа. Але до 90% пацієнтів можуть мати супутні очні симптоми, як сльозотеча, свербіж в очах, почервоніння, болісність очей.
Але, на жаль, погано алергічний риніт у дітей діагностується лише в 40% випадків, і треба пам'ятати, що особливого поширення він набуває в шкільні роки. І тому, коли алергічний риніт саме починається у дітей в одний і той ж самий пилковий період, треба подумати і скерувати таку дитину до лікаря-алерголога. Дуже важливо пам'ятати про класифікаційні критерії алергічного риніту, в тому числі і сезонного, тому що на це базуються підходи до лікування. Відокремлюють інтермітуючий алергічний сезонний риніт, який триває до 4 днів на тиждень або більше, ніж 4 тиждень на рік, а це стосується, наприклад, при риніті, який, скажімо, є цілорічним, тому тут для інтермітуючого сезонного риніту більш підходить критерій більше 4 днів на тиждень. І персистуючі теж більше 4 днів на тиждень, більше 4 днів, відповідно, на рік. І відокремлюють легкі і середні ступені важкості, які відрізняються наявністю, присутністю одного або більше критерій, які стосуються якості життя, порушення сну, порушення повсякденної активності, присутності болісних симптомів. Треба пам'ятати, що поняття інтермітуючий, персистуючий риніт не є синонімами сезонного і цілорічного, тому що і сезонний риніт може бути і інтермітуючий, і персистуючий. Ще окремим проявом сезонної алергії може бути алергічний сезонний кон'юнктивіт. І переважно десь до 20%, а в загальній популяції до 25% у хворих саме реєструється алергічний сезонний кон'юнктивіт без супутніх симптомів алергічного риніту. Згідно власних досліджень по вивченню полінозів у дітей, нами теж підтверджено, що найбільш поширеними симптомами є алергічний риніт і алергічний ринокон'юнктивіт. Але проблемою в сезон може бути і загострення супутньої патології коморбідної таких дітей, такого як атопічний дерматит, і наявність пилкової бронхіальної астми. Ще одна проблема, яка спостерігається у пацієнтів з сезонними проблемами, з наявністю сенсибілізації, це є перехресна харчова алергія, яка обумовлена схожістю алергенів між пилком і між рослинною їжею. Це пилково-харчовий синдром, який проявляється у пацієнтів з алергічним сезонним ринітом або ринокон'юнктивітом після вживання свіжої фруктів, овочів і горіхів. І згідно нашому дослідженню, і це співпадає з даними літератури, найбільш поширеним, особливо серед дітей, є березово-харчовий синдром. За даними нашого дослідження, це складає 71% серед всіх полінозів і наявністю перехресною харчовою алергією. А найбільш поширеним клінічним проявом це є оральний алергічний синдром. У 40% може спостерігатись кропив'янка з ангіонабряком, і рідше, до 8% до наших досліджень, це розвиток анафілактичних реакцій. Тому треба пам'ятати і таких пацієнтів активно опитувати, особливо дітей, оскільки вони погано вербалізують свої симптоми. І треба обов'язково питати, чи є на певні свіжі фрукти, овочі перелічена клінічна симптоматика. Що ж таке оральний алергічний синдром? Він часто реєструється у дітей старшого віку після вживання, як ми казали, свіжих фруктів і овочів. І клінічними проявами може бути свербіж, слуховий свербіж або поколювання і набряк губ, язика, піднебіння, набряк ротоглотки і також свербіж ротоглотки. А серед причинних найбільш поширених саме харчових алергенів, які спричиняли у наших дітей оральний алергічний синдром, є алергени фундука, яблука, персика, моркви. І другий поширений стан – це був кропив'янка у цих дітей, і найпоширеніше це було саме при весняному полінозі, обумовлене сенсибілізацією до основного алергену берези. І теж алергенами, які спричиняли у пацієнтів кропив'янку, були алергени фундука, яблука і персика. Тому про це треба пам'ятати, якщо у пацієнта є сезонна кропив'янка, є сезонні симптоми харчової алергії, треба пам'ятати, що це може бути обумовлене пилково-харчовим синдромом. Як же ми діагностуємо прояви сезонні у пацієнтів, а саме респіраторної і також перехресної харчової алергії? Переважно це діти з власним отяженим алергологічним анамнезом або сімейним анамнезом. У таких пацієнтів є повторювані симптоми в певний період часу, про який ми говорили в період пікових, саме піку пилкування, що саме ці симптоми повинні співпадати з періодом пилкування і не менше повторюваність, ніж за останні два сезони.
Оскільки це класичний імуноглобулін І опосередковане захворювання, тому основою діагностики повинна клініка співпадати з даними алергологічного дослідження, а саме це визначення специфічних імуноглобулінів І, які визначаються за допомогою прик-тестів або інвітро-тестів. І дуже важливим простим методом для діагностики саме чи інтермітуючого характеру, персистуючого, що відповідає також тяжкості, це є візуальна аналогова шкала, яка це є лінійка від 0 до 10 см, яка відповідає 0 см, це відсутність симптомів, і 10 см максимальна вираженість симптомів. Щодо пилкохарчового синдрому, тут застосовують саме прік-то-прік шкірні тести, тобто шкірний тест зі свіжими фруктами, овочами, а також нам допомагає визначити перехресну реактивність саме молекулярна алергодіагностика. Щодо принципів лікування сезонних алергічних захворювань, то воно включає навчання пацієнтів, уникання контакту з причинними алергенами, фармакотерапія і алерген-специфічна імунотерапія. Щодо фармакотерапії саме алергічного сезонного риніту, то експертна група АРІА розробила алгоритм підходів до терапії на основі візуальної аналогової шкали, де при легких симптомах застосовують, починаючи від неседативних антигістамінних препаратів, в більш складних випадках інтраназальні кортикостероїди. У дітей старше 12 років можна застосовувати інтраназальні кортикостероїди в поєднанні з інтраназальними антигістамінними препаратами, оральні кортикостероїди ми не застосовуємо у дітей і, безумовно, чим раніше, але бачите, тут розглядається на п'ятому кроці лікування. Національні експерти все ж таки ставлять на перший крок лікування розглядання саме алерген-специфічної імунотерапії. Щодо рекомендацій останніх міжнародних консенсусів щодо лікування алергічних ринітів, в тому числі і сезонного риніту, ось ви бачите настанова 2023 року, де чітко зазначено, що неседативні оральні антигістамінні препарати строго рекомендовані для лікування алергічного риніту, оскільки вони з високою доказовістю зменшують симптоми алергічного риніту, але не рекомендовані антигістамінні препарати першого покоління. Ще один алгоритм саме Європейського форуму, що по вивченню ринітів у дітей, де ви бачите теж, коли пацієнт має два і більше назальних симптомів, першим кроком є неседативні антигістамінні препарати. Щодо лікування ізольованого алергічного кон'юнктивіту, в легких випадках використовуються топічні антигістамінні препарати або у вигляді крапель, або комбіновані препарати також з дією як стабілізатори опасистих клітин. Якщо пацієнт має алергічний ринокон'юнктивіт, то теж перевагу мають застосування системних препаратів, оральних неседативних антигістамінних препаратів. І якщо є сезонна кропив'янка в період, коли за рахунок перехресної харчової алергії, препаратами теж першою лінією є антигістамінні препарати. Якщо не спрацьовують, тоді вже застосовують системні антигістамінні препарати. Щодо антигістамінних препаратів. Дійсно, еволюція розвитку антигістамінних препаратів, ви бачите, відчисляється від 1937 року, де розвиток антигістамінних препаратів йшов по шляху зменшення седативного ефекту, холінергічних ефектів. І вже в 2010 році була розроблена нова молекула біластину з повністю відсутнім седативним ефектом. І деякі закордонні автори відносять біластин до окремої групи препаратів, тобто non-brain penetration, без проникнення в мозок. На сьогоднішній день біластин розглядається як одна із молекул з найнижчої здатності зв'язуватись з гістаміновими рецепторами головного мозку. Бачите, тому не вміщує, не проникає через гематоенцефалічний бар'єр і не сприяє седативному ефекту. Слід сказати, що Ніксар, препарат, саме оригінальний препарат біластину, має доказові щодо впливу на симптоми алергічного риніту, включаючи алергічний сезонний риніт. Біластин суттєво послаблює назальні і очні симптоми вже через годину, а тривалість дії препарату діє впродовж 24 годин, тобто може застосовуватись один раз на добу. Згідно існуючим проспективним багатоцентровим дослідженням, яке продемонстровано на даному слайді, біластин показав значне зниження показників чхання свербіжу в носі у пацієнтів з сезонним алергічним ринітом порівняно з препаратом, наприклад, теж нової генерації дезлоратадином і в порівнянні з плацебо. Слід відмітити, ми вже говорили про швидкий початок дії і щодо можливості саме діяти при сезонної кропив'янки як прояв пилково-харчового синдрому, як ми вже говорили. І знову ж таки проспективне перехресне рандомізоване подвійне сліпе дослідження, яке характеризувало швидкий початок саме ніксару, біластину в порівнянні з дезлоратадином і рупатадином. І саме в порівнянні з цими препаратами біластина характеризувався на швидким початком дії, і він спричиняв найсильніше пригнічення утворення пухирів. Крім того, ніксар ефективно впливав на такий симптом, як свербіж, який характерний і при алергічному сезонному риніті, і ринокон'юнктивіті, так і при супутній харчовій алергії. І тому ось ще одне дослідження, яке продемонстрував саме біластин в порівнянні знову ж таки із дезлоратадином і рупатадином, який суттєво послаблював відчуття свербіжу у порівнянні з плацебо протягом від 2 до 12 годин. Хочу нагадати, що на сьогодні Ніксар є і в дитячій формі від 6 до, це 10 мг від 6 до 11 років. Дуже важливою характеристикою є те, що цей препарат не містить барвників і консервантів, що можуть викликати псевдоалергічні реакції. Для дітей дуже важливо для прихильності до лікування саме приємний смак, а це приємний виноградний смак. І те, що пацієнт може приймати дитина, як їй подобається, або це чи через може таблетка швидко розчинюватися у воді протягом 30 секунд, або швидко розчинюватись у слині, тобто безпосередньо прийматися. І з 12 років Ніксар приймається до 20 мг. Дуже важливо, щоб біластин саме був дозволений і мав доказовість саме в дитячому віці, і до такого препарату біластину є саме Ніксар. І в педіатричній практиці дуже важливо є питання безпеки. І саме переносимість Ніксара була у дітей доведена на рівні плацебо-ефекту, тобто побічні ефекти в різних вікових групах, ось ви бачите, які були пов'язані з лікуванням. Це дослідження, яке проводилось протягом 12 тижнів, і саме ефекти цього були дорівняні до плацебо-ефекту. Ще одне дослідження, в якому вивчалась фармакокінетика і безпечність застосування біластину у дітей від 6 до 11 років з алергічним ринокон'юнктивітом і хронічною кропив'янкою, де дійсно результати цього дослідження дозволили підтвердити найвищий профіль безпеки біластину і побічні ефекти, які були порівняні з плацебо-ефектом. Я дякую вам за увагу.